Теплий, видно, що дійсно дорослі пікнуються про вас. Я думаю, вам тут подобається. Подобається вам? Подобається. Друге, я вже бачу, що тут дійсно сформувався вже такий малий, але такий сильний колектив, тому що якщо питають, хтось десь буде шлухняний, то своїх не здають. Дійсно стоять один за другим, навіть якщо хтось був трошечки, трошечки. Валесенько не слухняний, то інші друзі його підтримують. Ви правильно Так. розвитку? Я хочу вам сказав, що сьогодні такий день, як Святого Миколаю. Вам сьогодні за це за те, що ви такі дружні, за те, що ви такі слухняні. Також ми пропонували до Олександра Сетровича трошки подарунок Він сам вам роздає привіт. він не може, тому що він на дітей ходить по дитячих садочках. але є помічники. Такі подаруночки кожна дитина де написано не разом від Олександра Дмитровича да. Юракова. Хочу ще сказати вам, е, Святий Миколай дав нам таку настановку. В цьому році давайте подарумося всім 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 Але хто буде дослухняний наступному році, то вже нам розкажуть потім ваші всі що були вихователі і скажуть, передавати не давати. Зараз всі подаруються. Не дитячого, а дочка Будь ласка.